Шарль Бодлер. "Альбатрос". Буває, пливучи дорогами морськими, Аби розвіятись, полюють моряки На альбатросів тих, що в вишині над ними Серед блакиті й хмар пливуть віддалеки. Коли на палубу вже люта сила збила, Король небес, що знав всі грози без числа, Волочить важко так свої великі крила, Мов сніжно-білі два розкинуті весла. Крилатий мандрівник, який незграбний в рухах, В польоті буйнокрил, каліка на ногах, Ще й дражняться, той в дзьоб йому із люльки дмуха, А той, глузуючи, кульгає, ніби птах. Поете, князю хмар твоя подібна сила, Між блискавок ти свій у грозовій імлі, Але під шал образ перешкоджають крила Тобі, вигнанцеві, ступати по землі.